Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування, знімаємо про різні тести і тому подібне. Тобто про все, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео про чудову електричку. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це у нас Hyundai IONIQ 2019 року. Автомобіль має пробіг 86 тисяч, і цей автомобіль знаходиться в особистому користуванні моєї родини. Ємність батареї тут становить 28 кВт годин. На нашому каналі є досить багато відео про запас ходу, тест автономності цього автомобіля і подібних автомобілів в різних умовах, при різних температурних показниках, при різних швидкостях, при, скажімо так, сніг, вітер, дощ і тому подібне. Тому ми приблизно розуміємо, <clears throat> який буде запас ходу даного автомобіля при різних умовах, при різних ситуаціях. Але все, що об'єднувало нас в цих відео, це те, що ми ніколи не економили ні на чому. Ми ніколи себе не обмежували. Якщо потрібно було, включали клімат, якщо потрібно було, включали пічку, підігрів, музика, світло. Тобто рухалися зі швидкістю 100-110 км на годину в середньому по трасі. Це не найсприятливіші умови для електромобіля. Тобто у всіх цих наших тестах автономності, скажімо так, даного автомобіля ми ніколи ні в чому собі не відмовляли і не заощаджували. І ми вирішили перевірити, що буде, який буде запас ходу, які будуть витрати у автомобіля Hyundai IONIQ з батарейкою 28 кВт, якщо все ж таки намагатися економити і спробувати проїхати якомога більше і подивитися, чи буде в цьому сенс, в цій економії, або ж не буде, або автомобіль буде проїжджати приблизно стільки ж, і витрати будуть стільки ж однакові. І тому немає ніякого сенсу мучитися, в чому себе обмежувати і тому подібне. І сьогодні у нас випала така нагода. Нам Потрібно з'їздити в невеличку подорож, і в межах цієї подорожі буде відрізок дороги приблизно 140 кілометрів, половина з яких буде, скажімо так, досить поганою. Будемо періодично вмикатися, покажу, яке дорожнє покриття. Тобто на цьому відрізку в 140 км наша швидкість не буде превишати 80-90 км на годину. І це для електромобіля найекономніший режим, найсприятливіші умови. Швидкість буде невелика. І тому подивимося, як це вплине на наш розхід. У нас 2 градуси тепла, але це ми знаходимося в гаражі. Зараз вийдемо, на дворі приблизно 0. Тобто досить прохолодно, 3 людини в салоні, автомобіль заряджений на 98%. Прогнозований запас ходу 189 <clears throat> кілометрів. І перше, з чого ми почали економити, і що ми радимо вам робити, якщо ви бажаєте проїхати якомога більше, і ви плануєте свою подорож. Тобто ми зарядили наш автомобіль, поставили наш автомобіль на зарядку, розігріли тим самим нашу високовольтну батарею, і під час того, як автомобіль заряджався, ми увімкнули клімат і прогріли наш салон не від високовольтної батарейки, а саме від мережі, від розетки, тим самим економлячи ємність нашої батареї. Це так невеличка порада для тих, хто може не знає і буде вирушати в далеку подорож, в першу подорож на електромобілі. Тобто ви повинні бажано перед цим зарядити автомобіль саме, щоб ви його знімали з зарядки перед початком вашої подорожі, щоб батарейка була розігріта, і прогріти салон автомобіля саме під час заряджання електромобіля від мережі. Це дає нам можливість зараз не вмикати клімат, тобто ми увімкнемо лише обдув, який нічого не споживає, для того, щоб вікна не потіли. І все, клімат у нас буде вимкнутий певний період часу. Це також допоможе нам зекономити. Тому влаштовуйтесь зручніше, будемо дивитися, перевіряти, що у нас з цього вийде. Гарного перегляду. Так, друзі, проїхали ми вже 12 кілометрів із наших 140. І ось така у нас дорога. Те, що я казав, що швидкість не буде перевищувати 80-90 км на годину, це точно. Тому що так можна без коліс залишитися. Їдемо і по обочині, об'їжджаємо ями. Зараз у нас швидкість 40 км на годину. Ось так. Рухаємося далі. Так, проїхали ми ще Декілька кілометрів, кілометрів 5. Ось така у нас тут дорога. В принципі, нічого не змінилося. Рухаємося 40-50, десь так. Точно до 80, тому що більше тут нема де розігнатися. Увімкнули клімат. І наші витрати поки що складають 13,5 кВт. Тому їдемо далі. Ось така дорога. Фіксуємо проміжні показники. Проїхали 32 км майже. Температура 1 градус. Ось так у нас змінилася дорога. Клімат у нас увімкнений. І витрати наші складають 14,2 кВт годин на 100 км. Тому рухаємося далі. Сподіваюсь, дорога буде краще. Так, друзі, добралися до нашого чекпоінту, проїхали 130 кілометрів. І середні витрати у нас склали 13,9 кВт годин на 100 кілометрів. Рухалися максимум 80-90, середня швидкість склала 51 км на годину. Тут у нас залишок 29%, тобто фіналізуємо 52 км у нас залишок ходу, проїхали 130. Якщо додати, виходить 182 км ми могли проїхати на 98% при швидкості до 90, 3 людини в салоні, 2 градуси тепла, плюс-мінус від 0 до 2 воно варіювалося. І клімат у нас увімкнений, вімкнули ми його десь приблизно через 20 км після того, як почали рух. Тобто, робимо висновок. Чи є економія? Однозначно є, тому що, якщо ви дивилися попередні наші відео, за таких погодних умовах, при такій температурі, при швидкості 100-110 км на годину, ми могли проїхати по трасі приблизно 140-160 км, в залежності від того, дощ, вітер і погодних умов. Зараз цей показник виріс до 180 км і витрати десь на 1,5 кВт менше. Це перше. Тобто економія є 100%. Друге, одразу для деяких коментарів скажу, що сенсу в цій економії я не бачу абсолютно. Тобто рухатися Зі швидкістю 70-80 якось себе обмежувати, не вмикати клімат, мерзнути і тому подібне, абсолютно нема ніякого в цьому сенсу. На даний момент в Україні настільки розвинена мережа зарядних станцій, що кожні 140-150 км ви обов'язково десь зможете зарядити свій електромобіль. І повірте мені, те, що дуже багато людей думають, що електромобілісти страждають в своїх електромобілях, їздять у варяжках, у валянках, в шапках, мерзнуть, економлять, аби доїхати до зарядної станції. Повірте мені, на даний момент це міф, це стереотипи минулого, коли в Україні було 10 зарядних станцій на всю Україну. Зараз такого абсолютно нема. Ще раз повторюся, в цій економії, в 30 кілометрів сенсу немає ніякого абсолютно. Але для чого це було зроблено? Якщо виникне ситуація, що вам потрібно буде, не буде, наприклад, світла на зарядній станції, на яку ви розраховували, або вона не буде працювати з тих чи інших причин, або ви просто не хочете заїжджати на якусь конкретну зарядну станцію і хочете приїхати на іншу, ви зможете при бажанні зекономити і проїхати, тобто 180 км на батарейці 28 кВт. Я рахую, це дуже і дуже добре. Тому, кому відео стало корисним, будь ласка, пишіть коментарі, будь-які коментарі для того, щоб відео просувалося, ставте вподобайки. Також в описі під відео буде вказано посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які вже в Україні, або ті, які знаходяться в Нідерландах і будуть скоро доставлені до нас додому. Також зараз в наявності є Hyundai IONIQ 2019 року автомобіль. Перша постановка на облік в Нідерландах 30 грудня 2019 року з пробігом 79 тисяч. Автомобіль весь в рідній фарбі, на зимовій гумі, що досить рідко зустрічається на автомобілях з Нідерландів, в чудовому стані, батарейка 28 кВт, за дуже-дуже гарною ціною. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео залишу детальну інформацію. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.